Статичний мужчина Івано-Франківськ проти досвідченої бабусі Європи. Хто переможе? Полетіли, перевіримо. М? Інспекція у Римі. В цьому місті офіційно працюють вісім тисяч ресторанів і ресторанчиків. За моєю спиною піцерія Pinsere. У TripAdvisor, це міжнародна система оцінювання, цей заклад посідає почесне друге місце. А взагалі це найкраща піцерія Риму. Пішли, подивимось. Hello, how are you? <laughs> Якщо ніби посміхається, ну це дівчата. Дуже людно. Яка вона малесенька.
Хм, масштаби популярності Pinsere значно більше за розміри самої піцерії.
Вибачте, пане. Я знаю, що ви піцерія номер один у Римі.
Well, I know that you're number one pizzeria in, in Rome.
Так.
And we are Ukrainian command.
А ми українська команда, яка інспектує найкращі ресторани світу.
We're making like best restaurants in the world.
Справді?
Ви не проти, якщо ми зніматимемо тут, бо у нас такі правила, ми не ходимо без камер.
Добре, знімай.
Дуже дякую. Ось моя прес-карта.
And you are the owner?
А ви власник?
Так.
My name is Оля.
Мене звати Оля, а вас?
Джанні.
Боже, такі цікаві піци.
Можна мені ось цю, будь ласка, піцу?
Це з інжиром, блакитним сиром та медом.
Я замовляю піцу з інжиром, тому що таку ще ніколи не їла.
І салат, будь ласка.
Один?
Так.
Вже дивіться, піци готові. Мене це трошки турбує, хоча все це на дерев'яному підносі все зберігається, але піци вже готові, тільки ось там в піцці підігрівають.
Ми знали, що Рим – місто-музей. Але навіщо зберігати готову піцу як експонат під склом? Чи не легше її приготувати на очах у гостя?
Мені салат теж вже винесли готовий. Тут такі черги, що навіть через дорогу блокують вхід до готелю. Мені поливає власник салатик соусом, навіть не питає, може я не люблю, але вирішив за мене. На форумах писали, що тут неможливо розрахуватися карткою. А мені цікаво, якщо в мене немає готівки, то що мене попросять піти?
Ось візьміть, будь ласка.
Ми картки не приймаємо, у нас немає терміналу.
Справді?
Та нічого, розрахуєтесь наступного разу.
Really? Карточки не приймають. Каже, забирай з собою, прийдеш завтра з готівкою.
Який благородний жест! Але, здається, так магічно на власника діють наші камери.
Ні, ми розрахуємося, у нас є гроші.
Ось візьміть. Дякую.
Отже, моя піца, яку я тільки що замовила, п'ять євро. That's mine?
Це моє?
Так.
Дякую.
Ще мені щось дав. За п'ять євро стільки пакунків.
Excuse me. Come here.
Вибачте, можна пройти?
Тут не зовсім прибирають, тому що ось тут вже поїли, залишили. Салати по чотири євро. Холодильник на дотик не холодильник, а просто якийсь теплильник. Немає стікерів, коли це підготували.
А у приміщенні все як на долоні. На кухню навіть і заходити не треба. Все перед інспекторськими очима.
Дівчата просто носа витирають. Давайте поспостерігаємо. Я буду коментувати футбольний матч. Ось тут дівчата витягають з якихось коробок вже готові паляниці голими руками, без рукавички. Раз, зараз на прилавок понесе. Гості з цього не турбуються. Ганчірка синя і відерко разом. Так само це м'ясо зберігається без холодильника. Перевірю. тридцять чотири градуси. М'ясо зберігається у спеці. Do you have a wash, wash my hands?
Можна мені у вас руки помити?
Так, ідіть но сюди.
Мене зараз пустять помити руки. Ой, really?
Ой, справді можна?
Can I?
Ви такі доброзичливі.
Боже, you're so friendly, thank you so much. Поки мені тримають, я помию руки.
Магія камери діє. Інспекторку пустили навіть до службової вбиральні. А що робити тим, хто не звик ходити на обід із знімальною групою?
Тут особисті речі, на мене з камерою пустили. Туалет чистий. Thank you so much, sir.
Дякую.
А that's mine.
О, а це ж моє.
Вільних столиків усередині не виявилося. Та що там столиків? Навіть місця, де постояти, немає. Ну що ж, прямуємо на вулицю.
Бувайте.
Такі оком ще підмругою. Оті італійці. Тут собі можна чоловіка знайти. Я вперше бачу такі столики. Ніхто, до речі, не краде серветницю. Як в деяких ресторанах, в туалеті виносять туалетний папір і не тільки. Навіть йоржики виносять. Hello!
А ви, шановні, не підслуховуйте. Ми тут з Україною вас обмовляємо.
Тут теж можна, до речі, їсти і спілкуватись. Бачите, як вона ганчірочками користується? Зараз я чую, як пахне миючими засобами. Отже, я замовила оригінальну піцу, піцу з інжиром, вона ж трошки розпадається. Я бачила кухню, я її їсти не зможу. Ну, на вигляд дуже масне, як біляші в школі. Ще мені видали палянички. Погодую обов'язково в парку ворон. Гарячі. Хоча зараз би так хотілося щось холодного, тому що на вулиці спека. Салат з горгонзолою. А де тут горгонзола? Ну, звідси не видно горгонзолу. Може, вам краще видно? Раз горгонзола і два. Дуже мало самого сиру, багато листя, груша. Ну, на вигляд це груша, тому що яблуко до салату з горгонзолою не дають. Поговоримо?
Відбулася інспекція у найлегендарнішій піцерії Риму, можливо, навіть всієї Італії. Принаймні так пише інтернет. Pinsere до нашого з вами розгляду. Атмосфера. Це не туристичний район, це бізнес-район. Але люди ладні їздити метро, таксі, аби тільки з'їсти цей шмат піци. Тут піци залежні. Атмосфера плюс. Ціни. Ви скаржились на форумах, що тут неможливо розраховуватися карткою. Так, тут не приймають банківські картки. Я навмисно з командою провела цей експеримент, але <laughs> щоб компенсувати незручності, власник Джованні на п'ять євро напакував мені в торбу паляниці, піцу з інжиром і салат горгонзола. Ще дав серветки і виделки, які можна привезти мамі на сувенір, якби вона таке збирала. Наступного разу, коли будете в Римі, друзі, зайдіть в Pinsere і спробуйте повторити мій із командою експеримент. Якщо вас теж обслужать на таку маленьку суму, тоді напишіть на форумі. А якщо скривдять, теж напишіть. Чекаємо. Ціни плюс. Їжа. І ця піца малесенька, вона масна, схожа на біляші в їдальні шкільній, тому нездорова на вигляд. А салат з горгонзолою. Мені було важко знайти саму горгонзолу. Як настільки складно, як шукати блохи у породистого пса. Тому їжа не зовсім придатна для споживання. Вона нездорова і занадто суб'єктивна в рецептурі. Їжа – мінус. Обслуговування. Це Джованні власник. Ви бачили, що він виробив? Він налив мені олію і бальзамічний оцет без мого дозволу. Я не люблю бальзамічний оцет. Обслуговування – мінус. Чистота. Ви бачили, люди стоять у черзі. І вони не можуть, приїхавши з усіх куточків Рима, вибачте, сходити в туалет, подзюрчати і помити руки. Так, мене і команду пустили у свій туалет, але тільки тому, що ми були з камерами. Чому важливо тут мити руки? Тому що тут люди торкаються пальчиками за їжу. Руки мають бути чисті. Ви бачили ці фартухи, очіпки, вони всі в жовтих плямах. Кухарі тут чухаються, і не тільки животики. Працюють без рукавичок і цими ж ручками викидують сміття. У піцерії спекотно, і там в такій атмосфері тліють м'ясо, салати без стікерів і сама заздалегідь наготовлена піца. Попри легендарність і всі визнання попередників, я і команда маємо свою думку. Я не раджу піцерію Pinsere у Римі. Ніколи.
Час додому. Просто зараз. Як відповість Івано-Франківськ Італії?
Італійці би вмерли, дізнались.